Хто їздить вечорами на велосипеді, здоров'я важливіше, чим отой якийсь ліхтарик за гроші. Так що ліхтарик може бути у кожного. В кожного на рулю повинно бути отаке. В кожного. В кожного. Якщо в тебе немає, то ти дурний. Дивіться. Знімається. Робиться як налобний. Робиться як велосипедний, закріпляється на оцей кріпеж і на руль. Робиться велосипедним. Робиться налобним, якщо хочеш десь щось поремонтувати. Type-C зарядка, це класно. Акумулятор 18650. І ми сюди ставимо свій акумулятор, не якесь китайське лайно, а наш якісний акумулятор, на якому він сутки світе. Плюс лінза. От тебе машина люба побачить за кілометр. Це тут вона ще й зводиться, представляєш? Реально тут не побачити цей велик невозможно в темноті. Оце те, що треба. Нахил удобненький, маленький, компактний, з лінзою, металічний корпус отут. Це те, що треба. Раз, два, три. Все, чітко. Оце, щоб кожний купив собі такого на велика.